Добрий ранок. В аеропорті вже відкрили кав'ярню, і якщо комусь цікаво подивитись, який тут вибір, от Коста Кафе, значить, не працює машинка до миття посуду, тому все в паперових тільки стаканчиках, більше, менше. І якщо комусь цікаві ціни, то, наприклад, велике капучино з сиропом ванільним я взяла 29 злотих, плюс сироп 5 злотих, тобто 34 злотих. Ну, це десь 340 гривень. Дорожче, дорожче, ніж в нас виходить. Ну, взагалі, поляки останні роки нарікають на те, що ціни дуже пішли вверх. Дуже. Коли я вчилась тут в універі, ну, ціни були нижчі. Не так давно. Тому, ну, ця загальна тенденція є. Хтось піднімає людям ціни. <laughs> Називають це інфляцією, називають, ну, як хочуть, так називають. Але результат на лице, так сказати. Ну, якщо комусь цікаво, ділюсь досвідом наживо. Ось, купила, вже надпила трішки, пінка, все як має бути, смачненьке. 34,25. А знаєте, в аеропорті Модлін немає інтернету. Тут дівчина прилетіла з Тенерифи і дуже здивувалася, що немає інтернету. А дівчина, яка працює в кафе, сказала, що кілька місяців назад відключили. Так що буває і таке. Так, ну куди сьогодні, 17 червня 2025 року, летять літаки з цього аеропортику? Барселона, Барі, Венеція, Майорка, Лондон, Дублін, Париж, Неаполь, Будапешт і Мальта. Wejdziemy, tak, dziękuję. Каплиця. Місце, в якому моляться в аеропорті. От хто хоче помолитися, бачите, так це виглядає. В деяких заходиш і просто пусто в аеропортах. А тут у нас символ релігії християнської. І тут такий також символ ще. Ну, ми в католицькій країні, в Польщі. Тому так. А в світових аеропортах деяких є при вході, пам'ятаю, не знаю, де це було, але символи всіх світових релігій були на дверях, по-моєму, чи на стінах. Ну таке. Цікаво знати, правда? Що в аеропорті посеред шуму, прильотів, відльотів бувають і такі місця. З'їдемо вниз, підемо вже на odprawę celną. Ну, тобто до гейтів. Не знаю, як по-українськи, привикла, звикла на англійській ці всі терміни називати. Мені завжди було цікаво, що робиться от за цими стінами, за цими вікнами. Що люди роблять в аеропортах. Ну, колись я дізналася, і було дуже цікаво. Ну, я пішла.